Добрий день, любі діти, батьки та всі, хто приєднався до нас. Вітаю вас на каналі Уроки зарубіжної літератури Х Д М Л, Харківський державний музичний ліцей. Прошу вас підписатися на мій канал та поставити свої лайки. Сьогодні у нас позакласний захід, присвячений Дню української писемності та мови. Отже, люди в нашій країні розмовляють багатьма мовами, бо Україна багатонаціональна та мультикультурна держава. Але є мова, яка для нас єдина, спільна, тільки одна. Це наша рідна українська мова, державна мова. Народ говорить, буква до букви складається слово, а слово до слова звучить рідна мова. А Тарас Шевченко писав: ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Ти наше диво калинове, кохана материнська мова. двадцять сьомого жовтня відзначається своєрідний день народження мови, День української писемності та мови, державне свято, яке було започатковано дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року наказом Президента України. Його відзначають у День пам'яті преподобного Нестора Літописця, який жив у другій половині одинадцятого на початку дванадцятого століття. Він є покровителем всіх, хто вчить і вчиться, а також істориків, науковців, журналістів, тобто всіх, хто має справу з літературним текстом. Проте з цього дві тисячі двадцять третього року День пам'яті преподобного Нестора Літописця, а відтак і День української писемності та мови перенесено на двадцять сьоме жовтня. Це сталося через те, що Православна Церква України повертається до своїх витоків на новоюліанський календар, і тому всі дати православ'я змінюються. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця і починається писемна українська мова. Він є автором найдавнішої літературної пам'ятки українців «Повісті минулих літ», яка була завершена близько тисяча сто тринадцятого року, а сам автор пішов з життя близько тисяча сто чотирнадцятого. Цей твір складений на основі сучасних автору подій і архівних літописів, народних переказів та оповідань. Науковці стверджують, що у середньовічній історії немає прикладів, рівних літопису Нестора.
Уявіть собі, блаженний Нестор прийшов у ближні печери Києво-Печерської лаври, коли йому було тільки сімнадцять років. Він відрікся від усіх радощів мирських і прийняв ангельський чернечий образ. Все своє життя преподобний Нестор присвятив справі літописання. Не бачивши сонця і світла навколо, він сам був світочем, носієм правди, віри, волі, освіти, а його рукописні твори – джерелом істини і натхнення для нащадків. Головним подвигом життя преподобного Нестора було складання, як я вже сказала, повісті минулих літ. Нестор Літописець – наш перший вітчизняний історик і перший письменник у Київській Русі. У нас святкування Дня української писемності та мови відбувається вже за сталою традицією. У цей день пишуть всеукраїнський радіодиктант. Це є вже всесвітній флешмоб, акція єднання навколо української мови, коли по всій планеті одночасно українці гуртуються і у прямому ефірі пишуть диктант, старанно закарбовуючи кожне рідне слово не тільки на папері, а й у своїй душі. А я поділюся з вами декількома цікавими фактами про українську мову. Перший. Найбільш перекладений літературний твір «Заповіт» Тараса Григоровича Шевченка. Він перекладений на сто сорок сім мов світу. У мене він зберігається у такому вигляді, як старовинний сувій. І завжди знаходиться зі мною. Друге. Офіційно вважається, що після видання Енеїди, а твір виходив друком частинами, починаючи з тисяча сімсот дев'яносто восьмого року, а повністю вийшов у тисяча вісімсот сорок другому році, так ось, з Енеїди Котляревського українська мова була прирівнена до літературної мови, а Іван Котляревський по праву став основоположником нової української мови. Третє. А ви знаєте, скільки слів в українській мові? Сучасна українська мова має близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів, інформує ресурс «Мова Д Н К нації». При цьому науковці звертають увагу, що загалом мова спільноти значно багатше за будь-які словники, бо містить слова, що з тих чи інших причин не потрапили до наявних словників. Отож, реально слів в українській мові значно більше, ніж чверть мільйона.
І цікаві факти з цього приводу. Перші слова українською було записано в чотириста сорок восьмому році нашої ери, середина п'ятого століття. Тоді візантійський історик Пріск Панікійський перебував на території сучасної України в таборі володаря Аттіли, який згодом розгромив Римську імперію, і записав перші українські слова «мед» і «страва». Врешті-решт, чому українську мову називають солов'їною? Це є епітет, тобто образне означення. Але наша рідна мова дійсно дуже співуча, мелодійна, гнучка та милозвучна. Вона сповнена музики і квіткових пахощів, зазначав відомий український письменник Олесь Гончар. Тож вітаю вас, любі діти, і всіх, хто дивиться мене, хто є шанувальником солов'їної, хто розмовляє на неї або тільки вчиться. Вітаю вас зі святом, з Днем української писемності та мови. Нехай наша рідна мова розквітає, немов троянда навесні, розвивається вільно, лунає, як пісня по всіх куточках планети, цементує націю вільних, сміливих та мужніх людей, і щоб була духовною нашою фортецею і запорукою нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!